Доброго дня, дорогі мої глядачі, з вами канал Народна Думка. І так, певні виплати, доплати, добавки до пенсії. Багато глядачів задають питання, а чому тим є, тим нема, і як це все взагалі обраховується. Зараз про деякі з них я спробую вам розповісти. Зокрема, про суми триста, чотириста, п'ятсот, п'ятсот сімдесят гривень, дотяжки до трьох гривень мінімальної пенсії. Так, кому це відбувається і як це взагалі відбувається, і чому от такі різні суми, як це все сформувалося. І так, почнемо з того, що три роки тому президент України Володимир Зеленський ініціював програму підтримки найстаршого населення, тобто тих людей, які вже, як по його словам, фізично про себе подбати не зможуть. І за його цієї ініціативи так було сформовано так звані доплати найстаршим верствам населення. В той час це були доплати пенсіонери, вік яких більший за вісімдесят років. От якщо людині виповнилось вісімдесят, він там є пенсіонер, то з дня наступного йому вже йдуть доплати до пенсії у розмірі на той час п'ятсот гривень. Потім на наступний рік ввели доплату пенсіонерам, яким за сімдесят п'ять, і їхня доплата була чотириста гривень. В минулому році, так, от дві тисячі двадцять другому, ось восени, була введена доплата пенсіонерам, які старші за сімдесят. Їм додали триста гривень. І в цьому році планується, що буде доплата пенсіонерам, які старші за шістдесят п'ять. От з листопада місяця планують по двісті гривень, а з наступного року тим, кому за шістдесят, то по сто гривень. Но через ситуацію в країні, то ця доплата під питанням. І до листопада місяця я не можу вам дати чіткої відповіді, буде вона сто відсотків чи не буде. Тому що це все на процесі вирішування, вони будуть дивитись уже з наявних фінансів, так? Але доплати вісімдесят плюс, сімдесят п'ять плюс і сімдесят дають уже зараз. Хто може їх отримати? Їх можуть отримати люди, пенсія яких менша, ніж середня заробітна плата за минулий рік. І середня заробітна плата за минулий рік становить десять тисяч триста сорок гривень. Тобто люди, які отримують пенсію менше, ніж десять тисяч триста сорок гривень, будуть отримувати от такого роду доплати. Або їхні доплати будуть такими, щоб в сумі було не більше, ніж десять тисяч триста сорок. Тобто, якщо у вас пенсія там три тисячі двісті і вам за сімдесят, то вам ще триста гривень набавляють, і у вас е, уже не три тисячі двісті, а три тисячі п'ятсот. Е, наразі дані доплати також збільшились. Чому вони збільшились і чому такі цікаві суми? Тому що в минулому році вони також попали під індексацію.
І їхні суми, відповідно, на відсоток індексації зріс. В тому році це було чотирнадцять відсотків, і оця сума зросла на чотирнадцять відсотків. Якби в цьому році пішли по тому принципу, то ці доплати ще б зросли на двадцять відсотків. І триста гривень доплати б уже стала б триста шістдесят. А п'ятсот сімдесят, відповідно, добавило ще більше, ніж сто гривень. І це було б уже майже сімсот. Ну, в цьому році не стали цього робити через, я так розумію, брак коштів, брак бюджету, так? І наразі дані доплати сягають триста гривень людям за сімдесят, тому що вони не проіндексувались, чотириста п'ятдесят шість гривень, тобто бачимо, на п'ятдесят шість зросла людям за сімдесят п'ять і п'ятсот сімдесят людям за вісімдесят. І е, тут такий важливий нюанс, що е, людям, які, наприклад, після сімдесяти років отримують плюс триста гривень, то на наступний рік їм додається оцих сто п'ятдесят шість, різниця. Тобто вони будуть отримувати до основної пенсії плюс чотириста п'ятдесят шість, но, е, кому виповниться сімдесят п'ять, так? Но вони не відчують такого збільшення, так, стрибка, тому що їм додається лише різниця від цих двох доплат. Ну і відповідно вісімдесят плюс, ну, по аналогії. І просять ще розповісти, чому багато пенсіонерів з різними стажами дотрим-, отримують от шаблонно однакову пенсію. Наприклад, люди за сімдесят плюс отримують три тисячі гривень. От приносять по кутку і там в більшій частині там три тисячі гривень. Чому це так? Тому що Міністерством соціальної політики було прийнято рішення, що людям за сімдесят, там є вікові доплати і за вісімдесят, так, ну ми зараз на прикладі цьому саме розглянемо, людям за сімдесят, у яких є, це важливо, у яких виконані норми стажу тридцять років для жінок, тридцять п'ять для чоловіків, вони повинні отримувати не менше, ніж три тисячі гривень. І от, рахують, ваша пенсія там дві тисячі двісті, ваша доплата триста гривень, це вже дві тисячі п'ятсот, а повинні отримати не менше, ніж три, і п'ятсот гривень вам якби зверху доплачує держава. І підтягує отак всіх під цю три тисячі гривень. І потім відбувається індексація, тому додали сто, тому сто п'ятдесят, тому це, но ця сума ще не перекриває отих п'ятсот, які вам докинула держава. І ви так і продовжуєте отримувати три тисячі гривень. І тут паралельна відповідь на питання, чому багатьом пенсіонерам не відбулася індексація. Вона вам відбулась. Просто сума добавки не перекривала оці доплати, які вам, грубо кажучи, накидає держава. Да, це смішно звучить, які там можуть бути накидання при такій невеликій пенсії, так, Чи невже ці люди за все життя не заробили цих три, чотири, п'ять тисяч гривень на місяць для того, щоб хоч більш-менш якось нормально існувати? Але факт залишається фактом по формулі розрахунку, і сюди я поки що втрутитись не можу. Будемо старатись добиватися, піднімати ці питання. Зараз дуже сильно піднімається питання індексації. Надіюсь, що воно допоможе. Хочете підтримати, долучайтесь до каналу Народна Думка. Чим більше нас, тим більше наша сила, так? Тим більше ми можемо вплинути. Далі, е- оці дотяжки, грубо кажучи, і вирівнюють пенсію всіх під один шаблон. І вже у кого там пенсія дві тисячі дев'ятсот чиста, і їм триста гривень там людям за сімдесят років накинули, да, так то у них три тисячі двісті, у того дві тисячі двісті, у того дві тисячі дев'ятсот, в сумі отримали той три, той чуть більше, ніж три. Ну, е, якось це все так функціонує. Я уважно за всіма, всіма доплатами спостерігаю, е, вам розповідаю, і багато хто пише, що от там мені нема доплати, мені нема доплати, візьміть роздруковку. Е, дивіться, вам сімдесят плюс, так, виповнилось сімдесят років. Ви отримували три тисячі, так як люди, які за сімдесят, вони не можуть отримати менше, ніж три тисячі, якщо є норми стажу. Но з них пенсія була дві тисячі двісті. От зараз вам знову рахують, ваша пенсія дві тисячі двісті, доплата триста і добавка від держави, і все рівно виходить отих три тисячі, менше яких не може бути по прийнятому, по прийнятій постанові. Це не по Конституції, не по закону України, а це по прийнятій постанові Кабінету міністрів і Міністерства соціального захисту населення. От них багато таких постанов, які, от, наприклад, зараз, що після індексації мінімальна пенсія, так, саме мінімальна, не соціальна, так, про нього ми говорили раніше, не може бути менше, ніж дві тисячі п'ятсот двадцять гривень. Тобто вона була дві тисячі сто, усім проіндексували і зробили дві тисячі п'ятсот двадцять. Усім, крім тих, що пішли на пенсію два минулих роки і в цьому році. Так, тим, хто пішли два минулих роки, то їм додали по сто гривень, тепер у них дві тисячі двісті, так. І тим, хто пішов в цьому році, взагалі ніякого збільшення не відбулося. Тож, далі розбираємось, я вам розповідаю, надію, що доступно, надію, що комфортно для сприйняття. Задавайте питання в коментарях і до нової зустрічі на каналі Народна Думка.